Суд знає положення частини 3 статті 413 Цивільного кодексу України, в якій чітко зазначається, що користувачу земельної ділянки державної або комунальної форми власності забороняється відчужувати таку земельну ділянку під забудову третім особам. В нас постійно так відбувається. Враховуючи викладені вище обставини та констатуючи факт, що земельна ділянка належить Житомирській міській об'єднаній територіальній громаді, а позовні вимоги стосуються усунення перешкод в користуванні земельною ділянкою та об'єктом будівництва, що розташований на земельній ділянці, вважаю за необхідним залучити Житомирську міську раду, вказаний код ЄДРПО на стороні позивача. В даному випадку представництво інтересів територіальної громади покладено саме на Житомирську міську раду в особі представницького колегіального органу. Дії щодо використання земельної ділянки Житомирської міської ОТГ всупереч вимогам законодавства з метою особистого збагачення суперечать інтересам суспільства громади, тому Житомирська міська рада виступатиме на стороні позивача за первісним позовом, адже саме позивач вимагає від суду надати оцінку правочинам, що стали наслідком звернення до суду.
Чому я маю слухати думку громади?
Суд не досліджував статутні документи сторони відповідача, як і не досліджував твердження, що в даному випадку обслуговуючий кооператив користується саме законом України про кооперацію. В даному випадку, хоча й надавалося стороною позивача статут відповідача ОК ЖБК «Житомир Молодіжний», де зазначається, що вони не мають жодного права отримувати будь-який прибуток, і це не і метою якраз є не отримання прибутку.